Всім привіт, любі друзі! Хочу звернутися до вас до всіх з проханням, по-перше, не розбирати гермоблок ніколи. Просто так подивитися, чи заклинена там голова чи ні, не потрібно. Можна і так перевірити, не відкриваючи гермоблок, що там з головою. По-друге, коли ви робите якісь операції з WD Marvel або з WDR, дочікуйтесь закінчення операції. Не треба, як тільки у вас щось застило, замерло, все з психами перезавантажувати, перепідключати диски, це дуже шкодить диску. Мені дуже складно відновити диск після цього. Ще одне, якщо ви вже самі рішили братися і працювати з такими складними програмами, як WD Marvel або WDR, то вже йдіть до кінця. Не треба потім мені розказувати, що я беру достатньо багато грошей, щоб це все відновити, і що ви краще звернетеся до когось ще. Звертайтесь, будь ласка, вас ніхто не держить. І не треба кричати, що жорсткий диск новий стоїть набагато менше грошей. Так, він стоїть в 2 або в 3 рази дешевше, але інформація на новому диску не буде. І я вас не вчу відкривати зразу гермоблок. В мене стоїть в началі кожного відео дисклеймер, де указано, що не лізьте туди, не лізьте, какого хера ви лізете туди. І потім ще говорите, що я так вчу. Я так не вчу. Я завжди говорю, не лізьте. Якщо щось не знаєте, не лізьте. Є ще золоте правило для жорстких дисків, що кожен запуск жорсткого диску може бути останній. Що диски, як і люди, можуть помирати назавжди. Можуть переходити в супербізі состояние, коли циклічний бізі, і він з нього не виходить, і його ніяк з нього не витягти. Може просто померти Ну, все, назавжди, остаточно, як і людина іноді помирає остаточно. Дуже я от почав, тільки-тільки почав показувати якісь відео по WD Marvel, вже купа дисків, які треба ремонтувати без інформації, з інформацією після WD Marvel і WDR. Люди, ну давайте якось, я не знаю, це відео як такий крик душі. Я не знаю, що ще робити. Продовжувати показувати WD Marvel, так потім до мене будуть доходити тільки трупи, які я не зможу підіймати. Люди, якщо ви вже вчитеся щось робити на цих програмах, то, будь ласка, робіть на своїх дисках, а не на клієнтських. Клієнт мені потім каже, що звернувся де подешевше, а потім остався зовсім без інфи. Всім добра, всім пока, слава Україні. Бережіть себе, свою інформацію і не несіть її де дешевше, бо скупой платить дважды, а лох завжди.